Привіт, народ! Я сьогодні дуже внезапно приїхав на ставок в жахливу погоду. Ну, тут появилась така от одна справа. Ви далі побачите, що то буде. Так, друзі, ну ось сусід там завів трактора. Я з'їздив до місцевого магазину, взяв фрілансерів, вони сидять в машині. І ми зараз будемо грузити блоки. Беушні блоки в сусідньому селі. Так пощастило, оголошення випало. Там багато блоків, більше 400 штук має бути. По 15 гривень. Це, в принципі, дуже непогано. Плюс це просто 2 метри з сусідським трактором. І, можливо, я відновлю нарешті цей гараж, і мені буде де ночувати тут. Так що сьогодні така от неочікувана робота в таку-то погоду дурну.
Не туди, не сюди.
Добре. Ігор, мені не гори. Ми зробимо. Я заплачу.
Все, нарешті ми погрузили блоки, приїхали назад, трактор там з ними їздить, а ми от вибираємо місце. Він сюди буде заїжджати, тут, мабуть, город буде в кашу. І десь під абрикос. І оцю каліку будемо. Ну що, друзі, ось 408 блоків. Оце такий шлакоблок. Є в нього отакі. Але в основному це ось такі от блоки. В принципі, стан нормальний. Больки-менькі. 408 блоків. Скинули тут, тому що трактор, дивіться, яка тут калюжа збирається вже. Нереально, хотіли до гаража завести. Спробував одного вивалити з свого гаража вапняного блока. І він на вагою такий самий, як цей, напевно, навіть важчий. Цей 17 800 ми тільки що зважили. Важкий блок. Капець, це просто більше 6 тонн, 6800 десь. Тому я думаю, що цей вапняний блок, той, що ще живий, спокійно можна залишати на своєму місці, бо я чогось думав, що вапняні дуже легкі блоки, і що під вагою шлакоблоків вони можуть розсипатись. Але ні, ця скотиняка теж така важкезна. Розмір однаковий, що в цих, що в тих.
Тому має бути все чотенько. Я думаю, бачите, вже от стіна жива. Ну, що її ламати? Ця жива стіна, що її ламати? Да, верхній. Верхній то біда. Верхній вже все. А от нижні нормальні, тут нормально, тут смітник цей винесеться. Підлога тут. Підлога тут. Це бетон. Це бетон. Тільки тут яма. Ну, коротше, вирівняти, красивенько, все супер-пупер. Типа можна попробувати. Можна попробувати. Тим більше ціна питання за ці блоки заплатив 6 тисяч, ще там хлопці, трактор, всі діла, то хай 7,5 тисяч десь все вийшло мені. Ну, думаю, непогано. От, що там ставок? Давайте побачимо ставка. Що ж ми без ставка. По ставочку. Ще сам не обходив. Все вроді би як непогано. Мертвої риби. Батько вроді нічого не казав, значить немає. А вдруг вийшло перезимувати добре цієї зими. Це буде кльово. А я дуже сильно переживав, до речі. 100 амурів, 120 товстолобів, маленьких, то вам не шутки. Ну, вроді би як норм. Вроді як норма. Ось лежать гіляки з ялинки. Це будемо кидати воду на нерестовище. Робити нерестовище. Ну, ні, не бачу риби. Риби мертвої не бачу. Ось буде на нерестовище. Такі гілячки. Також я написав виробнику хлорели. Мене цікавило питання. Багато хто казав, що вапнування вб'є хлорелу. І да, мені це підтвердили. Якщо я вапную ставок, то хлорела також відмирає. Тому я на днях буду вапнувати ставок. Хлорелу я вже купив, в мене вже є 10 літрів. Це я вже буду валити прям багато. Вапную ставок, чекаю 1,5-2 тижні, це по пораді виробника. І тоді я буду запускати хлорелу знову. Поки батя ходив в магазин по обід, навіть вудку закинув. А вдруг якийсь супер потужний кльов. Ну я одну і ось другу. Дві вудки закинув.
Чисто тако, поки буду обідати, подивимося, що робиться. Дивіться. Опана, непогано, слухайте. Непоганий карасяндрик. І дивіться, що. Він був в щучих зубах. У мене ж тут одна щука є. Невже вона його достала?
Васильович не ризикував брати города, по прамій дав.
Да, це буде погано, якщо так. Ось так от накрили. Надіюсь, довго воно так не пролежить. Ми швидко займемося ділом. Але для початку треба доробити ворота. А тут залишаю все на половині. Кожну справу треба доробити. Поки накривали, друзі. Нема поплавка. Да, бачите, як попав на кльов. Є кльов сьогодні, але така погода дурна. Ну і все в зацепі. І воно в зацепі. Ну, поводок тоненький. Там хоч щось є. Ладно. Коротше, сьогодні кльов є, а от погоди для рибалки немає. В таку погоду я не хочу рибалити. Лінду вигнали.
Зірка вигнала.
Так, друзі, ми пообідали. Зараз я збираю тут свою вудку, забираю. Сідаю в машину і чухаю додому. Я весь мокрий, я весь дуже грязний. Немає тут що робити більше. На сьогодні хватить. Сьогодні, може, напевно, це відео коротенький, як влог буде. Тому я, напевно, його сьогодні ж змонтую і сьогодні ж, напевно, виложу. Ось моя хлорила.
Ми її баті включаємо.
Це що?
Поставиш.
А. На зберігання.
Да. Також мені тут напередавали купу живців. Тут і персик, і абрикос, і біла слива, що саме прикольно.
Тоже зберігання.
На зберігання десь окремо від тих наших.
Від тих цих да?
Да.
Поняв.
Ось так от. Ну, а я йду ще вудку зберу і буду чухати. Так, друзі, ну, я буду їхати вже додому. Як бачите, планів ще багато. Тому ви не забудьте підписатись на канал, натисніть лайк та напишіть коментар під цим відео. Допоможіть мені просувати мій канал. Все. Пока, народ.